Morgen, morgen. Два однакових слова, які вводять всіх в оману. Der Morgen – ранок. Це іменник, пишемо з великої букви, не забуваємо про артикль. Morgen – прислівник, означає завтра. Відповідно, пишемо з маленької букви. Як відрізнити? По-перше, велика буква чи маленька. Якщо речення починається з цього слова, то буква в будь-якому випадку буде великою, тоді трошки складніше. Ранок вживаємо завжди з чимось. З прийменником am Morgen – зранку, або з прикметником Guten Morgen – доброго ранку. Хоча іноді скорочено кажуть Morgen у значенні доброго ранку, тоді відрізняємо за контекстом. Morgen gehe ich in das Kino. Завтра я йду в кіно. Am Morgen gehe ich in das Kino. Зранку я йду в кіно. Як тоді сказати завтра вранці? Точно не morgen morgen. Morgen früh. Дослівно завтра рано.